Цього року у центрі Полтави планують організувати торговельно-виставковий ярмарок. Рішення про це третього листопада ухвалили на засіданні міськвиконкому.
За дев'ятнадцять. Рішення прийнято. Дякую.
Позитивно ставимося, хочеться свята, хочеться приходити, хоч трошки якось відволіктися від цієї війни. Приходили з дітьми і в минулому році, як діти малі наші були, на ялинку приходили.
На такі ярмарки не ходив і ставлюсь до цього максимально негативно. Зараз воєнне становище, вважаю, що це не, не дуже доречно, тим паче зараз. А в більшості людей немає світла, відповідно, ну, витрачати кошти на ярмарки невигідно.
Рішення прийнято, просто щоб було це рішення. А будемо дивитися те, яка буде ситуація в місті, яка буде ситуація в країні. Наскільки, якщо буде це два підприємці, можливо, і не буде цього ярмарку. Якщо більше підприємців запропонують свої послуги, то буде такий ярмарок. Але все-таки хотілося б, щоб, попри те, що зараз в країні триває війна, хотілося, щоб люди хоч від чогось отримували невеличке задоволення.
Ятки для роботи підприємців за проєктом рішення виконкому планують розмістити на пішохідній частині вулиці Соборності. Вони будуть діяти навпроти обласного театру імені Гоголя. Приблизно на цьому ж місці такі ярмарки працювали і в попередні роки. Торік на новорічні свята він працював із кінця грудня до двадцять третього січня цього року. Було встановлено сім дерев'яних яток. Цього року виконком погодив термін проведення із першого листопада до тридцять першого квітня.
Це буде декілька ярмарків. Там, там прийшло, закінчилося, там через там, місяць другий почався. Тобто це буде не постійний ярмарок. Наприклад, пасхальний ярмарок, новорічний, різдвяний ярмарок. Якщо це новорічне, плануємо встановити дерев'яні будиночки, такі, як були у минулому році. У минулому році оренда будиночка коштувала вісімсот гривень. Електроенергія, якщо буде в будиночку, це буде з щотчику. Я думаю, що десь через недільки дві ми вже будемо чекати підприємців для підписання договорів.
Це буде сума чисто символічна. Я думаю, вона буде не більша, ніж була в минулому році або в позаминулому році. Електрику, я думаю, ми підведемо самі, а ці кошти будуть сплачуватися в комунальне підприємство «Полтава Сервіс», і потім ці кошти будуть перераховуватися в бюджет міста.
Подібні ярмарки влаштовують, зокрема, і в Запоріжжі, говорить Сергій Миргородський.
День міста дуже багато. У нас є в центрі, в центрі міста ярмарок. Дуже цікаво.
Ну, я взагалі не проти, я, мені подобається. Тим більше тут стільки міста, да, е, місця. Я за.
Ні, якщо це тимчасово, то так, а якщо на постійно, то ні.
Лілія Пархоменко, Сергій Єрохов та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.